Сьогодні неділя, 28 число. У нас 11 годин. Ми розстелили повністю всю резину. Всю резину в другій половині, яку вчора не закінчили. Трошки тут ми прошльопали з розміром, трохи більше резини, але ж кусок абсолютно товарний. Ви бачите, тобто тут, напевно, метрів до 3. Що ми робимо в таких випадках? Або господарство залишає це в себе, або перебиває, наприклад, от в інший сарай, там ще резини нема на майбутнє, або зараз там десь для телят, або ми викупаємо цю резину по тій ціні, по якій ми продали. Потім оці невеликі кусочки ми продаємо по приватним господарствам, бо, ну, люди теж собі купляють, там у кого там 3, 4 і більше корів купляють. Це абсолютно нормально. От хлопці вже почали зараз пробурювати сторону під стінкою. Потім з цієї сторони ми цепляємо стяжку цю автомобільну, натягуємо резину, стабілізуємо її, і потім, де голова, а тут з цієї сторони починаємо пробивати. Ну, а так це виглядає. Тобто, я думаю, десь години за 3 ми вже і закінчимо, і це правильно, тому що, ну, людям теж треба відпочивати, бо без вихідних кожен день, ну, тяжко. Тяжко. Трошки воно, звісно, задовбує. Ну, така от картина. І в итоге у нас вийде отут дві половини оцього сарая. Дві половини цього сарая — це у нас, грубо говоря, 700 квадратів. Вчора ми закінчили на тій половині, сьогодні закінчуємо тут. Всім добра, всіх з неділею, з вихідними. <laughs>